Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Нарешті розпочинаються теплі вихідні, але з дощами. Тож давайте дізнаємось, де саме вони будуть. Отже, на вихідних нестійка погода, подекуди короткочасні грозові дощі та підвищення температури повітря. Найближчої ночі на півночі лівобережжя подекуди невеликий дощ. Вдень у західних та у східних областях місцями короткочасні дощі з грозами. На решті території без опадів. У неділю у західних, вдень і в північних областях, також 3 липня на Закарпатті та Прикарпатті, у центральних, Харківській, місцями у південних областях короткочасні дощі з грозами. На решті території без опадів. Переходимо до вітру. Вітер переважатиме північно-західного напрямку з переходом на південно-західний, а його швидкість становитиме 5-12 метрів за секунду. Поговоримо про температуру. Температура найближчої ночі вночі 12-19 градусів, вдень 23-28, а на півдні країни до 31 градусу тепла. Надалі температура вночі 15-21, в денні години 25-30, а у західних областях подекуди 21-24 градуси. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.